Мікс чоловічого одягу. Only Sons футболка в розмірі L, оверсайз. Сорочка літня. Футболка. Футболка Polo від Selected, розмір три ікс ель. Розміри в лоті від S по три ікс ель. Така футболка ростовка. Футболка Polo на замочку. Футболка Polo. Базові футболки. Футболка з малюнком Jack and Jones. Сорочка на довгий рукав. Шорти. Шорти джинсові. Футболки. Шорти карго для плавання. Кофта в стилі поло. Ще одна кофта від Selected. Спортивні штани. Штани карго. Джинси. Спортивні штани. Джинси карго. Худі. Кофта. Кофта в стилі поло. Кофта на замку зіпка. Вітровка з капюшоном. Футболка. Футболка на довгий рукав поло. Шорти спортивні, джинсові, спортивні, футболка поло, сорочка на довгий рукав.